Друзі, привіт! Вітаю! Так, що це таке у нас? Це, я не знаю, це можна якось посунути? Окей, doesn't matter. Друзі, вітаю! Сподіваюся, у вас все добре. Я досить довго не записувала відеоролики. Ну, щось таке, в мене була пауза. Я не знаю, чому. От, і в мене одразу до вас питання. Як ви думаєте, що відрізняє одних людей від інших? Одних тих, хто має у житті бажане, від тих, хто цього бажаного не має? Одна ключова річ, без якої неможливо отримати бажане. Можете поставити на паузу, можете написати вашу думку в коментарях, а я поділюся своїм. А перед цим я хочу представитися. Мене звати Андрієвська Катерина, ви на моєму ютуб-каналі. Це мій вже третій ютуб-канал. Я хочу зробити ще англійською мовою. Це на українській мові, де я е, розказую про свої життєві висновки. Ми розмовляємо, вибачте, мені треба іноді перекладати, ну, в голові на українську мову, тому може бути так трошки такі ерори, тупити можу. Де ми е, розбираємо тему мислення, як наші думки, ну, думки це не, я не кажу в плані е, подумай і щось там тебе, тобі воно само прийде, але як наші ідеї, як наші ем, ну, думки, можна сказати, стосовно себе, стосовно свою, того, наскільки ви спроможні, наскільки ми спроможні, впливають на наше, наше життя, і на наші дії, і на наші рішення. Ну і так далі. Також ми можемо розбирати якісь цікаві події, людей, фільми і так далі. Наприклад, в мене вже на каналі є відео, де я розбираю фільм «Субстанція», щоб стати повноцінною. І тому ідеальність, вона в повноцінності, вона в тему, в тому, щоб там десь хрестиком вишивати, а, а також а, вміти нахуй послати.
Smile. No.
Послати, розумієте? Перейдіть, подивіться, може до цього моменту там якісь ще інші відео будуть, так що підіть та перегляньте. А також можете підписатися на мій інстаграм, на мій україномовний тікток, і якщо вам окей російською мовою, можете підписатися і на російськомовні соціальні мережі, а також на англійський інстаграм. І так, повернемося до теми, що ж відрізняє цих людей? Безумовно, це цілий, це цілий комплекс різних моментів, різних компонентів, але дуже велике значення має бачення. Бачення життя. Тобто, Знаєте, доларовим мільйонером, якщо ти не народився в сім'ї цих доларових мільйонерів, ну, досить важко стати, якщо до цього не прагнути, якщо до цього не рухатися. Ну, тобто, якась халепа, вона може статися сама собою. А от щось таке гарне, наприклад, Мерседес, він сам собою, мабуть, не станеться. Ну, я не знаю, може, якось випадково у людей це стається, там жінка одружилася з хлопцем, а в ню, в ній, він почав, там дівчина одружилася з хлопцем, він почав розвиватися і так далі, і так далі, і так далі. І бац, він там заробив багато грошей, і, і все, і купив там Мерседес собі, Мерседес їй і так далі, чи щось там ще. Але, знаєте, як правило, так воно не буває. Напишіть, до речі, свою думку, чи погоджуєтеся ви з собою, зі мною чи ні, з собою, <laughs> зі мною чи ні, як взагалі от, ну, в житті реалістично буває. Чи багато у вас випадків, чи, можливо, вони є. Ці виключення теж цікаво буде е, про них дізнатися, послухати про них, що хтось там, жінка якась не хотіла там розбагатіти, чи не хотіла стати відомою, популярною і так далі. І от вона стала, і все так воно далі класно зав'язалося.
Кристина, вы не хотите себя попробовать в качестве журналистки?
Нет, мне лень. <laughs>
Знаєте, я тут хочу додати а, про удачу. Як це буде? Вдача українською. Про удачу хочу сказати. А, я не вірю, що удача – це а, щось таке випадково. На удачі мільйонером ти не станеш. На, просто на удачі ти не станеш мільйонером. Знаєте, є така, і такий вислів, який я зараз не згадаю, але ідея в тому, що, а, якось так він звучить, що удачу треба запрошувати до накритого столу. Удачу треба запрошувати до накритого столу. Як ви, напевно, я зніму цю шапку, бо мені трохи жаркувато в ній. От. <laughs> Так, що тут за кипіш? О. Може, я вдягну капюшон? О, ладно. Удачу треба запрошувати до накритого столу. Що це значить? Що це значить? Це значить, що можливість, можливості приходять до нас кожного дня. Але бути спроможним скористатися цією можливістю, цією удачу, удачу, як це удачу, я правильно сказала? Успіх, уда, успіх, це успіх, успіх. Удача, ну окей, удача. А, для цього треба хист. Для цього треба хист. Ну, наприклад, я зараз починаю, починаю розвивати тему трейдингу, і, і, ну як починаю, тобто я починала ще раніше. І коли, і коли до мене прийшов там якийсь запит на Мінеральну вату, наприклад. Тобто до цього я нічого... Мінеральна вата, друзі. До цього, наприклад, я ніколи не займалася трейдингом і так далі, і так далі. Так вже в мене був певний нетворкінг, але не такий сильний. Тобто я не розумілася в ціні, наскільки їх ціна реалістична і так далі, і так далі. Тому я не змогла, ну, тобто, уда... чи можна назвати удачею тому те, що прийшов мені цей запит? Ну, може, десь, але, знову ж таки, я не знаю, в мене, в мене як начебто удачі, ну, знову ж таки, що, що, що називати удачею? Бо, в принципі, усім людям приходять які мож-, якісь можливості. Стосовно удачі, от я вам розкажу. Цей запит прийшов від мого знайомого, який почав займатися трейдингом. Але з цим знайомим я будувала стосунки. Я не кажу про романтичні, я кажу про, в принципі, там, дружні, ділові і так далі. Тобто, я розпочну з історії. Я жила в Дніпрі, займалася освітніми заходами, і я шукала спікера. Щось якось я не можу це волосся якось організувати так, щоб мені, щоб мені подобалося. От. Я жила в Дніпрі, я шукала різних спікерів і е, для своїх заходів. Ну, тобто, самі вони просто на мене насипалися, розумієте? І е, от, я шукала спікерів, і, і я вже не пам'ятаю, як я на нього вийшла. Це був засновник, засновник компанії English Dom. English Dom – це була така, ну, можливо, вона, ну, я думаю, вона і є зараз, онлайн-школа з англійської мови. Тобто в них був спочатку офлайн бізнес, потім вони перейшли в онлайн, там сімейний бізнес, ну таке, він зараз його продав, не будемо вдаватися в деталі. І він мені сказав: от, Катя, в мене є піарщик, побалакай стосовно моїх публічних виступів з ним. І отак я познайомилася з Дмитром. Як так познайом... Так я познайомилася з Дмитром, потім, коли я була в Києві, я там сказала йому, постукалася, ну, метафорично до нього в офіс, прийшла до нього в офіс. Потім ще колись я приїжджала в Київ, ще ми з ним побачилися. Потім він в Дубаї приїжджав, я тоді була з колишнім чоловіком в Дубаї, ми з ним зустрілися. Потім він приїжджав до, е, просто, щоб отримати цей запит на мінеральну е, вату. Потім е, він приїжджав до Стамбулу, я вже жила в Стамбулі, ми з ним зустрілися. Потім, потім, потім ми ще раз з ним зустрілися, і десь, десь отам от я отримала цей запит на мінеральну вату. Отак от, друзі, отака вона удача. Я не знаю, от, от удача. Сидіти вдома, да, наприклад. Ну, тобто, окей, людина поїхала <laughs> сидіти, на, сидіти вдома, і до тебе прийде удача. Ну, можливо. Наприклад, людина пішла на якусь конференцію і зустріла там, ну, ну, Ілона Маска чи хто там, а, ну, Як це його мати звати? Мея Маск, щось таке. А, зустріла вона цю маму Маска. І воно так випадково. Воно так випадково. Випадково я пішла на цю зустріч, випадково, випадково, воно все випадково. І розумієте, я так мамі своїй казала, що, наприклад, на цій конференції може бути там тисяча людей, але якусь можливість, а, ну, окей, наприклад, я хочу там запустити якийсь стартап у ніші нутриціології, whatever. Наприклад, що, що відбувається? Що вони вже відключаються? Виключаються, закриваються, щось якось рано-ранесенько. Я ще не добалакала. Але таке світло, мені здається, навіть трошки краще. От, окей, тисяча людей. З ним, з них удачею буде тільки, наприклад, для двадцяти людей якось трошки поспілкуватися з нею. І, наприклад, там три людини щось запропонують, і, можливо, тільки в одній людині, яка реально пропрацювала ідею, яка знає, що ці, ці, ці Мей, Мей Маск, як то так здається, що вона хоче, і на-на-на-на-на-на-на, тільки в однієї, можливо, з тисячі щось е, спрацює. Тобто удача буде на її стороні. Але це, ну, я не знаю, як, як, як це можна сказати удача? Напишіть в коментарях, що для вас таке удача. Бо для мене удача це... Це знаєте, як, як сказати, коли ти працюєш, в тебе є ціль, мета, бачення, і ти, можливо, не дуже ставив на цей шанс, на цей варіант, а воно спрацювало. Або майже спрацювало. Щось в такому дусі. Ось. Ну, можливо, це коли ми не дуже щось плануємо. В мене якось так, таке ставлення до удачі. От, і я хотіла поговорити про візію, тому що е, я вам розказувала, можливо, ви бачили в попередньому відео, що я зараз буду створювати, робити курс. Я подумала, що, можливо, коучинговий. Я подумала, що не тільки для жінок я можу його зробити, а можу зробити і для чоловіків також. Я вирішила розширити свою цільову аудиторію і на чоловіків також. І замість того, щоб зробити жінка з підприємницьким мисленням, я вирішила зробити людина з підприємницьким мисленням. Я спочатку подумала, що людина це буде якось дуже абстрактно, людина, але людина таке гарне слово. Бути людиною, бути людяним. Гарне слово, мені подобається. Бути жінкою, бути чоловіком теж гарні речі. От, і перед тим, як можна піти, як можна буде піти на основний продукт, да, хтось подивиться, наприклад, мій YouTube, подивиться там мій Telegram, TikTok, що ще, і в людини буде достатньо довіри. А хтось хоче спробувати на собі та отримати якісь перші результати. І для цих людей я створила продукт, який називається «ВІЗІЯ». <laughs> Принаймні так він поки що називається, можливо, потім я знов зміню. І там ми будемо говорити якраз про це, Що, на мій погляд, рі, рілі, <laughs> дійсно потрібне для людей, щоб досягати успіху, це про наше бачення, про наше відчуття того життя, яке ми хочемо, ми хочемо мати, ми хочемо мати. Як, чи хочемо ми машину? Наприклад, я розумію, що я хочу машину. Я хочу машину. І якщо взяти мене в двадцять два роки, я тоді не хотіла машину. В мене не було мети, в мене, в мене не було цілі і так далі. Зараз в мене ця мета, вона зароджується. Тобто я десь так, ну, можливо, і хочеться, і не хочеться. Я не можу сказати, що в мене вона настільки, так, знаєте, сформована, настільки воно таке прийняте рішення, як зараз модно говорити, так, прийняте рішення, прийняти рішення. Що я така, ага, так, я хочу машину, вона коштує, наприклад, там, я не знаю, сімдесят тисяч доларів, ну, тобто я ще таку недорогу взяла. А, а в, якщо я залишаюся жити в Стамбулі, то тут дуже високі ціни е, на... Повернулося світло. А тут, можливо, мені сюди поставити камеру? Е, тут дуже високі ціни на е, авто, е, тому що податки високі. Тобто, як сказав один мій знайомий, коли ти покупаєш машину в Туреччині, ти покупаєш одну для себе, іншу для держави. <laughs> Досить метафорично та досить наглядно, як на мене. От, а якщо переїхати в Дубай, тобто в мене є зараз думки, ну, в принципі, поставити собі як на таку мету, не то, щоб, не те, щоб переїхати я хочу в Дубай, але я хотіла би поїхати пожити, наприклад, на місяць. Чому на місяць? Бо, ну, є можливість без візи, без візи там жити місяць. От, а, і, і місяць – це не тиждень, що ти там поїхав, уїхав як турист, ти можеш спокійно пожити. Останній час, як коли я була в Дубаї, це було якраз місяць, ну приблизно, да, десь там тридцять днів. І це то було досить комфортно. От, і якщо я, наприклад, вирішу переїхати в Дубай на постійне життя, я, ну, я такого зараз не хочу, от, то, а, то там машини дешевші, але, в принципі, все останнє життя дорожче, <laughs> тому я не знаю, де воно, от, де воно як буде. От. А, але я не можу сказати, що дешево, дешево взагалі не купувати машину. Дешево, да? Дешевше за все взагалі не купувати машину. От, і знаєте, що я ще згадала? Що, наприклад, я, я зараз живу в Стамбулі, просто я хочу бути з вами чесною, мені, мене бісить оці, це магічне мислення, там, я не знаю, прийшла, прийш, прийшло повернення з банку, це тому, що я помедитувала. Та ну воно б і так прийшло, помедитувала, тобто, як, ну, окей, я таке не люблю. Ну, зараз не хочу в це все углублятися, я там чи записувала, чи запишу вам ролики про, чи, про інфоциганство, що таке для мене інфоциганство.
Що для мене не інфоциганство, бо я теж хочу вам продати свій курс, інфопродукти і так далі, але, але для мене це не буде інфоциганством, тому що я не хочу давати вам, а, мені здається, я так, я записувала відео, я не хочу вам давати якихось нереалістичних картинок, якогось, якогось меджика, але меджика не в поганому, точніше, не в гарному сенсі, а в такому поганому, такому деструктивному, коли ти взагалі не розумієш, як на це впливати. Ну, через медитацію, тобто мені що, треба напружитися у цю медитацію, тобто воно не так працює. Я не, ну, тобто для мене це найобки, я так, я так не хочу робити. От, і я що хотіла сказати, я ніколи не хотіла, не мріяла жити в Стамбулі, це стосовно бачення. В мене не було бачення, це для того, щоб хочу з вами бути чесною. В мене ніколи не було бачення такого, щоб я хочу жити в Стамбулі, я мрію жити в Стамбулі. Я опинилася в Стамбулі, тому що моєму колишньому чоловіку, на той час ми ще не були чоловіком і дружиною, от, і він зараз каже, це взагалі нічого такого не було. Ну, окей, отрицання, понятно. Понятно, це, до речі, нагадайте мені, будь ласка, я вам запишу відео на тему того, як взагалі спокійніше ставитися до життя
Diamond blue, baby, New York City. Never was there ever a girl so pretty. Do you think we'll be in love?
і стосовно стосунків, розривів, що мені допомагало, відносин з батьками. Я хочу вам теж записати відео і про ці там розстановки по Хелінгеру, я це так трошки проходила, про рід, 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 що зараз дуже таке, знаєте, трендово. Мене, мені воно не відкликається, як воно зараз звучить в інфопросторі. Тому що а, мати свою, розуміти свою, своє походження, там, як ми в школі робили, це дерево малювали, там, досліджувати, це одне, але то, що зараз в інфопросторі, це не мій вайб. Е, так от, я ніколи не мріяла жити в Стамбулі, я ніколи не мріяла одружитися з індусом, я ніколи не мріяла розлучитися з індусом, і я не думала, що в мене в двадцять шість років я одружуся, і в двадцять, там, ну, двадцять шість, двадцять, ну, тобто, ну, окей, якраз там це було на мій день народження, двадцять сім я вже розлучуся. Ну,
If somebody wants to walk out of your life, fuck it, let them go. And trust in the will of the universe. The universe has a
тобто, думала, чи я мріяла я про це, чи було це частиною мого бачення? Ні. Але в мене залишилося бачення, щоб жити гарним життям. В мене залишилося бачення, щоб створити стосунки. В мене залишилося бачення, щоб бути людиною, жінкою, яка має свою справу і проявляється. І знаєте, що для мене було? До речі, мені подобається зараз це відео, тому що я а, через нього щось і для себе відкриваю. Але знаєте, що я зрозуміла? Що коли я була, ну це я не з вами відкрила, це я вже раніше усвідомила, що коли я, наприклад, поїхала в Іран своїм колишнім, знову ж таки, чоловіком, а для мене це було таким великим, я не знаю, тобто мені казалося, що Іран – це взагалі інший світ. Зараз, поживши вже майже три роки в Туреччині, в Стамбулі, в, в мене змінилося враження. Але я що хочу сказати, що для мене було таким інсайтом, що так, окей, я в Ірані, але мої бажання, вони кардинально не змінилися. І знаєте, я хочу вам дати таку рекомендацію, таке, не рекомендацію, можна сказати, такий а, інструмент. І ви можете зараз його зробити самостійно, а ті, хто прийде до мене на майстер-клас «Візія» або ж, так, або ж на повноцінний курс «Людина з підприємницьким мисленням». У нас зараз людина вже не просто жінка, людина. Але знаєте, щоб прийти до людини, мені <laughs> мені треба було почати з жінки. Так метафорично воно звучить. А, от, а, отак. І
Blah, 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 blah.
в мене, ну, тобто мене вразило, що в мене тоді бачення кардинально не змінилося. Ну, в плані мої, мої бажання не змінилися. А, так от, так от, завдання, яке ви можете зараз робити самостійно, а хто піде з нами до курсу, зі мною до курсу, до, піде до мене на майстер-клас, ми будемо це робити всі разом. Таке завдання я вам даю. А як, як зараз у вас, ну, тобто, скільки коштують ваші бажання? Ну, по-різному, так? Тобто, в плані, а, ми можемо реалізувати так на максимум, там яхти, самольоти, не, нерухомість в десяти країнах, можемо реалізувати, наприклад, квартира в нерухомість в одній країні. Можливо, немає нерухомості своєї у власності, але квартира в оренду покраще. То от, от уявіть, наприклад, у вас є зараз якісь гроші, якийсь заробіток, да? Скільки ви там маєте на місяць. А якщо, уявіть, що, наприклад, сума в п'ять разів більше, в п'ять разів більше. Що ви б змінили, що б ви собі б дали? В принципі, це і будуть ваші цінності. Наприклад, хтось а, а, переїде в квартиру покраще, а хтось, а, я не знаю, зробить що, але п'ять разів це не так багато, так? Хтось пріориту, зробить пріоритет на шопінгу, хтось зробить пріоритет вкласти гроші в блог, хтось зробить пріоритет туди-сюди. І, на, і якщо я вам скажу, а давайте тепер не в п'ять, а в п'ятдесят разів. Наприклад, не п'ять тисяч доларів, а давайте зробимо п'ятдесят тисяч доларів. А, насправді, насправді, я думаю, що оці такі а, кишеньки, корзинки, я хотіла сказати, я не знаю, як сказати українською корзинки, корзинки, вони будуть приблизно однакові. Просто, наприклад, там ваша врода, ваше здоров'я, ваш там трафік і так далі. Просто залежно від того, скільки ресурсу, масштаб може бути, наприклад, на квартиру там за тисячу доларів або на квартиру за п'ять тисяч доларів, якщо для вас це буде цінністю. Так, хтось, у когось буде ці п'ять тисяч доларів, але він залишиться в старій квартирі і, і, і використає свій ресурс якимось іншим чином. Це про що я? От ви можете так поступово збільшувати так цей ресурс фінансовий в своїй голові і думати, а як би я хотіла жити. Наприклад, коли ви там дійдете до якоїсь такої суттєвої суми, наприклад, триста тисяч гривень, sorry, доларів, триста, три, зараз я в гривнах не дуже мислю, не тому, що я так бока багата, а тому, що я не живу в Україні і в мене немає звичку розраховуватися в гривнях. А в лірах, ну, <laughs> в лірах теж не можу сказати, що в мене є звичка, я вже, я вже звикла все перераховувати в долари. От. Чесно кажучи, так. Ну, намагаюсь принаймні. І що хотіла я сказати, що хотіла сказати, що, от, наприклад, якась для вас комфортна сума, то така, що вас не лякає якийсь там хуліард, а, але така, що прям можна вже щось там по, ділати діла, щось зробити. І ви такі, ви можете подивитися, що я хочу там. Я б закупила, наприклад, рекламу для блогу. Я б, наприклад, змінила свій там, крутила гардероб, можливо, б запросила стиліста, який реально відкликається по цінностям і який подивиться на мене з яких інших ракурсів. Або, ну, наприклад, да, там зробила фотосесію, то все п'яте-десяте. Якщо ви чоловік, у вас можуть бути зовсім інші бажання. Да? Наприклад, ви там станок якийсь купили, чи щось там ще, якусь круту таку тачку, чи там, я не знаю, дружині своєї, своєї якусь дорогу ювелірку, чи що, чи що ви хочете. От, хто в Україні там якийсь генератор, можливо, чи виїхати з України, чи щось, чи, чи те, чи, ну... Ой, це, знаєте, це коли ти звик розмовляти українською, о, точніше російською, в тебе є якісь такі конструкції в голові, якісь фразочки, і ти намагаєшся сказати їх українською, і воно не дуже виходить. От, давайте вже підводити підсумки відео, щоб воно не було дуже
А, не буде допомоги, значить, да? Без допомоги не буде перемоги, суки!
нудним. Ідея цього відео в тому, що, в тому, що так, якісь е, Події в нашому житті відбуваються, які ми не планували. Але, ну, знову ж таки, якби в мене не було бажання якось досліджувати життя, якби в мене не було бажання створювати стосунки, якби в мене не було бажання робити якісь челенджі для себе, я б не обрала цього чоловіка з Індії, я б не поїхала з ним до Ірану, я б не поїхала з ним у Стамбул. Тобто в мене не було бажання конкретно Стамбулу, але б в мене були бажання стосунки, там новий життєвий experience, челенджі для себе і так далі. От, тому, якщо подивитися під цим ракурсом, то моє бачення, воно реалізувалося стосовно моїх цінностей. Тому а, на цьому моєму, на моєму майстер-класі «Візія» у нас буде робота з баченням, ми будемо прояснювати, підбирати конкретно під себе. Бо коли ви зайдете, заходите, наприклад, на якийсь курс до блогера, дуже часто, ну, не на блогера, тобто інфо, інфопідприємця, інфомошенника, <laughs> інфоцигана, наставника, ментора і так далі, як хочете, по-різному можна назвати, по-різному вони бувають, різні вони бувають. Дуже часто людина навішує вам те, що ви, те, що вона хоче. Так, я робила при, приклади на свої, ну, коли я робила приклади, приклади, я ставила, ну, не те, щоб себе, але я орієнтувалася на якісь свої бажання. А, ну, да, наприклад, з блогом, там, з машиною і так далі, і так далі. Але на нашому проєкті, на, на нашому майстер-класі, на моєму майстер-класі «Візія», ми, бу-, ми будемо допом-, я буду допомагати вам, ви будете розкривати, розвивати вашу візію. Бо для когось успішна кар'єра – це коли працюєш три години на добу. Для когось успішна кар'єра – це коли є велика команда. Для когось успішний бізнес – це коли там, ну, не працюєш на дядю, працюєш на себе, так, ну, за бізнес. Вже така кар'єра. От ми будемо це вивчати, і буде ще другий, друга частина. Я думаю, я зроблю різні пакети участі, коли ми будемо вже робити такий план покрокових дій і дивитися, що я можу зробити, щоб максимально легко, просто, класно прийти, при, не прийти до своєї прям візії, да? Можливо, ви хочете стати там якоюсь голлівудською зіркою чи Ілоном Маском, але приблизитися. Тобто зробити, у нас є якась супер-супер наша точка, де в нас там віли і все там таке інше, хто хоче віли, хто хоче бути, я не знаю, депутатом, що, що, що ви хочете. А є наша таку, поточна точка, да, життя. І на цьому плануванні ми будемо з першого, з нашої першої точки, з нашої текущої, текущого життя, з нашої точки А, Знайдемо якусь таку проміжну точку, точку, я не знаю, це у нас точка А, точка С, точка Б, точку Б. І що я можу зробити, що для мене буде пріоритетним наразі, як я можу змінювати своє життя наразі з тих поточних ресурсів, і які кроки я можу зробити, щоб примножити свої ресурси, і щоб, а, ну, окей, я, я зараз не хочу вдаватися в подробиці, бо дуже так вже багато говорю. Тож, друзі, якщо вам сподобалося відео, будь ласка, пишіть коментарі і так далі. Будемо з вами разом розвиватися. Це відео таке трошки продаюче, але, в принципі, я створила цей YouTube канал для того, щоб розказувати про свої продукти, про себе. В мене є російські два канали, російськомовні, але там я нічого не продаю, бо в мене, ну, бо в мене я зараз вирішила, в мене нема продукту там, а я зараз вирішила створювати продукт українською мовою. От. Так що, друзі, дякую, пишіть ваші коментарі. Чи вірите ви в успіх, sorry, не в успіх, чи вірите ви в удачу? Удача як такий гарант успіху, я не знаю, як сказати. Чи вважаєте ви, що це бачення, чи це візія, як в компанії, да? В компанії, в компанії роблять візія, місія. Я довго не могла зрозуміти, що, чим відрізняється візія від місії, від там щось ще, якась там стратегія і так далі. Ну, зараз я розібралася. А, чи потрібна вона в житті? І наскільки чітка ваша особиста візія? Пишіть. Па-па. Так, і подивіться в інфобоксі, де я вас уже куди запрошую, що можна придбати, де можна записатися і так далі. Пока.